Державне підприємство «Укрспирт» знову під загрозою приватизації. Хоч у Міністерстві аграрної політики та продовольства наголошують, такі монополії – стратегічний резерв держави. Продавати їх не можна.
Будь-які розмови, які спрямовані сьогодні на підрив його діяльності, є складовою для створення інформаційного шуму і тріскотні навколо цього підприємства, щоб звинуватити міністра або керівництво компанії в неналежному управлінні і поставити питання про приватизацію
Після ліквідації алкогольної мафії режиму Януковича «Укрспирт» отримало чистого прибутку під 100 мільйонів гривень. І це завдяки ефективним управлінським рішенням, зменшенню витрат і, звісно ж, знищенню корупції. Сума податків, відрахованих до бюджету, збільшилась в 11-ро.
Всі схеми шахрайські були закриті. Більше у нас нібито питань нема, але ми працюємо, якщо щось буде знайдено, то буде доведено до людей.
«Укрспирт» має амбітні плани повернути державі значну частку ринку виробництва горілки, бо ж нелогічно виробляти спирт і не виробляти кінцевий продукт. Однак нажили впливових ворогів.
Ми знаємо достовірно, що на цьому тижні знов буде атака з боку Мінфіну на демонополізацію, на розірвання ДП «Укрспирт». Будуть заходити на дуже багато підприємств галузі з такою ж метою паралізувати роботу спиртових заводів.
На заводах «Укрспирту» виробляють 80% харчового спирту і 20% технічного, так званий біоетанол – це замінник бензину. Та в один день паралізували роботу заводів по всій Україні. Склади забиті продукцією, держава втрачає мільйони.
ДФС заблокувала виробництво етанолу, признавши його акцизним продуктом. Тобто ж вони хочуть, щоб сплата податків була, платився повний акциз. Ніде в світі цього нема. І це взагалі відход виробництва. Його неможливо навіть зробити з нього горілку, це неможливо, про що вони кажуть.
Проти керівництва «Укрспирту» відкрито 7 кримінальних впроваджень, вже є 10 постанов на обшук. На якій підставі – достеменно невідомо. Єдиний, хто може розібратися у ситуації – президент України, наполягають у міністерстві.
Я, чесно кажучи, не можу сказати, по якому саме в даній ситуації було проведено цей обшук і цей, скажімо, шоу. До 3 часов ночі було проведено обшук, було витягнуто масу документів. Нібито забрали все, що могли. Хотілося б сьогодні звернутися до Петра Олексійовича Порошенка, нашого президента. У нас є звернення до нього, щоб він нам допоміг розібратись в даній ситуації.
Ігор Швайка заявляє, як і міністр, і як член націоналістичної «Свободи». Ситуація з державними підприємствами – це звичайна боротьба за ресурс.
державного підприємства «Укрспирт».
Новій мафії, яка йде на зміну алкокарателів Януковича, слід просто дати по руках.